Вітаємо вас <clears throat> на нашому каналі. Покажемо сьогодні сюжети по компресорові. Якраз перед самою війною ми купили цей компресор. Запевнив продавець, що головка тут практично не була в ходу. Єдине, що тільки ми почали їм користуватися, там прорвало прокладочку, там щось воно було, різьба заржавлена, недобре зажимали, позмазали різьби, прочистили, зробили прокладку, затягнули, все було нормально. Не видно тут того масла в цьому віконечкові. Є підозра, що ми погонили його без масла, <laughs> десь його вигнало. Зараз мені підпалений. Потім залив масло, начебто він працював, але почав кидати сюди масло, розумієте, вже на вихід. У нас така колба. Ми все ставили фільтр і салікагель засипали, щоб посушувало наше це, але <clears throat> почали забивати. Почав кидати масло, працював, працював і залили ми масло не компресорне, бо не було, і воно це піниться масло автомобільне. Казав Влад, перевір, перевір масло. Та там не можна поняти. І десь, коротше, мабуть, знов. <laughs> Ну, я не знаю, не можу спанювати. Він не сухий, <clears throat> але мені здається, масла було мало. І, коротше, він. Чуєте, яка компресія? Компресія. Такий компресор знайти, щоб така компресія була. Хороша компресія, капітальна, качав дуже добре. Ой, трошки піде раз і щось десь попадає там, чи в коленвалові, чи де, якби крутиться добре. Раз і щось там десь і клинить. Його треба розбирати. Може, ми ж його ще й поремонтуємо. Але у нас без компресора. А давайте ми зараз включимо його в прямому ефірі, подивимося. Подивимося, що він, як він себе веде. Качає. Зараз качає. Що десь там, коротше, йому раз і підклинює він. І зараз є сторонній звук. Чудо. Десь тут проходить, десь проходить. Що де проходить? А, цей клапан, що цей клапан спрацював? Не створюється тиск, може, замерз він. Качає зараз добре. Качає добре. Ми зробили таке охолодження, все. І щось клинить. І ми привезли отакий, якийсь із рефрижератора. Але він Теж компресія має непогана. Має. Бачите, масло тут залите, ще заводське гарненьке, чистеньке. Немає охолодження він. Не знаю, як це буде. Раз, два які оберти, три флянці тут немає. Чотири фільтри треба якось приробити сюди. Хочемо це тут зробити. Але побачимо, як воно, що у нас вийде. О, я не знаю з обертами, нам, мабуть, тут пише 1450, десь 1500, бо десь 1000 треба на компресор. А тут у нас високооборотний двигун, але тут зменшився оберти, ми не рахували. Але це десь те, що треба. <laughs> Те, що треба було. Ось це непонятно, зараз ми розберемося, що той клапан стравлює наш воздух. Будемо щось робити. В будь-якому випадку треба розбиратися. Зараз виключили, включили, вже знов звук помінявся. Бо якщо там як шокне, він клинить. Можемо все добити те, що є. Добити те, що є. Зараз качає, типу, як з нажатим клапаном, якось не так. О! Зловив клина він. Щось там заклинює. А потім шків. А, шків на валові прокручується. Вал зупиняється, він зловив клина. Бачите, це зараз шків крутиться на валові. Шпонку, може, зрізало в ньому. Сюди крутнемо вліво. О, теж. О, пройшло. Все, вже почала працювати поршнева. Короче, там щось десь попадає і клинить. А що там попадає? Чи циліндр, чи що, він якби ще й качає трохи. Але зловить клина, ремінь горить, ніхто не бачить. Мало що пожежу не зробили. Будемо робити сюди цього. Флянчики, будемо якось пробувати його кріпити. Поки ми робимо сюди флянця. Отако, бачите, флянця треба два зробити. Бачите, якийсь такий метал. Мабуть, десяточка, да? Ні, не десятка, вісімка десь. Вісімка, да? І Влад тим часом розібрав цей. Дивіться, яке тут гарне у нас все. Яке тут все гарненьке. Циліндр як новенький, нічого вироботки немає. Взагалі не відчувається. Але що, дивіться, один поршень рухається, а інший не рухається. <laughs> Обірвало в нас шатуна десь. Щось воно тут не хоче ні туди, ні вниз, ні вверх. Бачите, на одному циліндрові. Так що поки що з нього нічого не буде. О, а компресія була хороша. Компресія була хороша. А чого обірвало, ніхто не знає. Треба робити повну розборку. Зараз у нас немає часу, поки що не до того. Може, він колись і відновиться. Компресор гарний, звичайно. Будемо з цим займатися. В цьому принаймні поршня рухається. До речі, тут чотири циліндри.
Якась компресія є, щось воно буде. Так, флянці готові. Геометрія не зовсім зовнішня правильна. <laughs> Так було, обрізки такі з металу, так вложили ми, щоб менше нам різати болгарочкою. Та трошки геометрію ми могли б і задати гарнішу геометрію, але для чого? Для чого нам тратити час? Прокладочку Влад зробив одну, бо там одна є, одної немає, з пароніту. Поїхав шукати ремня, бо цей ремінь нам задовгий, бо то шків менший. Ну, але не знаю, може нам якби то шківа якось сюди припасувати, да? Не хочу там відкручувати. Проблема немає таких у нас болтів по довжині. Ці короткі. Ці короткі сюди закрутити. Щось придумаємо. Щось придумаємо. Бачимо, тут все співпадає гарненько. І будемо далі щось чудити. Там треба з'єднати з цією трубою, труба металопластикова. Може, ми залишимо її. Ну, так би все купили такий компресор. На міді у нас зараз немає муфт припаяти. Бачите, кусочок є міді, розвальцовка. Це ми припаяли муфточку. Тут була якась непонятна, яка це вже ми самі ставили вже перейти. А якби зараз у нас були муфти, немає, то ми, може б, перейшли б на мідь. Ще нам треба, щоб трошки те повітря охолоджувалося сюди, щоб сюди не йшло дуже гаряче. То так і дуже гаряче. Дуже гаряче. Там 0, да? 0. Отака то у нас історія. Будемо щось думати. Так, працюємо ми далі. Флянчики вже готові. Робимо такий радіатор для охолодження, щоб не йшло у нас гаряче повітря. І що саме більше мене особисто напрягає? Не було болтів, шпильки закрутили, довгі гайки будуть. Саме більше мене напрягає те, що ми не знаємо, як він працюватиме, чи буде толк, чи не буде. Тобто ми цілий день вдвох з Владом тратимо. О, ремня знайшли, але профіль Б. Профіль Б, і він не сідає добре в шків, його буде підрізати. Ну, поки походить, потім, може, ми купимо іншого профілю. Бо цей задовгий наш ремінь. Ще невідомо там з обертами, ну ми скачаємо програму на телефон, заміряємо оберти, які там. Отаке. Роботи дуже багато. І просто ні, нам не шкода зробити роботу, ми роботи як не боїмося. Зараз проробимо, а потім бац, а він не качає. Ніхто не знає його стан, розумієте? Кіт в мішку. Кіт в мішку, а час? А часу дуже шкода. Там Іван з цим трактором тішиться. З новою кабіною, не може натішитися. Щось воно довше робиться, ніж ми планували. Попробуємо перш включити, без наших патрубків, бо там ще багато що включити роботи. Хоча б побачимо він, що він. Може, він зараз теж заклинить. <laughs> Має виключатися там. Може, він не дутиме, може, він ще що. Попробуємо. Зараз шпильки викрутимо, вже знайшли десь болтики краще. Качає? Виключай. Але оберти дуже великі, так? Да?
Треба провірити.
Скачу програму, буду провіряти оберти.
Це не радянську.
Щось дуже великі оберти. Не знаю, робитиме вона, не робитиме. З рекламою, так? Да?
Ну, так.
З рекламою. Робимо мітку. Це хтось не може робити, в торець. Вийдь звідси туди. Не роби в торець, що ти зверху будеш телефон тримати? А, переважена центр ваги. Так як воно не добре.
Змістився.
Важка головка ця, да? Ця головка тяжча за ту. А що робити? Каже, на центр ваги змістився, він мог там прокидатися. Так, рукавицю звідси прийняти.
Треба щось включав.
Не йди включай. Що, потримати тут?
Да, потримай.
Я потримаю. Розеточку. Ну, треба переробити на круглі розеточки. Бери, тримай, бо мені не хочеться тримати. Обережно біля ремня. А що там твоя? Що там твоя програма? Запускати треба? Метка є?
Да, зразу мав 1500 оборотів.
Що?
Да.
А що, ти задав обороти чи що?
Так.
А на що?
Воно буде пляму видно буде, крапку білу. На таких оборотах.
Ти треба вручну шукати?
Да.
А, я думаю, що воно визначить. Та там не 1500 не буде, там буде більше. Осторожно там, все пускай.
Яка суть? Суть в тому, що працює, бачимо, як воно працює. І з певною частотою, на жаль, нас частота кадрів відео не передасть ту частоту. І ловить воно це пятно, якщо частота співпадає з нашим оборотом, воно зупиняється в одному місці. Плюс-мінус це 1559. Я думаю, що мав би він працювати. Тут щось пише 1450 на йому. А що таке 1450? Ну, зазвичай кажуть, на генераторі 1000 нормально було б. Приблизно 1500 обертів на нього. Я думаю, що ми так віддумали б. Там біля трьох, там 2800 чи що, двічі шків навіть на око, якщо подивитися. Треба міряти довжину, звичайно, на око, але плюс-мінус десь 1500. Я думаю, мав би ж служити. Що сильно буде грітися, ну напишіть. Поки що ми нічого міняти не будемо, такий шків є, я думаю, що жити мав би. Працюємо далі. Так, робота триває, флянці на місці. Ну, ще вони будуть зніматися тільки для примірки. Зварили ми таку приблуду. Треба вона чи не треба, я не знаю. Ну, люди так роблять, ми собі зробили. Трошки можна було більшу приблуду то зварити, але я думаю, трошки гаряче воно. Тільки що воно важке і буде нам ламати нашу зварку, треба якось закріпити його. Це закріпити. Вхід з однієї головки буде, вхід з іншої головки, а вихід піде на наше це, на нашу цю трубу. От така конструкція вийшла. Вийшла така конструкція. Напишіть, розумні люди, треба вона чи не треба. Сьогодні приварили муфти, думали американки ставити. А потім подумали, що там ті американки треба. Все у нас буде зйомне, розборне. Зйомне і розборне. Фільтр, до речі, купили ми якогось заводського компресора. Так нам Петро порекомендував, син Адамовича. Ми його і цю головку взяли. Бачите, як воно? Раз, раз. І далі перейде на металопластик. У нас є цей євроконус, сюди пакуємо. І щоб воно тяжке, треба закріпитися під цей болт. Пластина Влад зробив вже, бачите.
Щоб воно не ламало своєю масою. І коли буде натяжка робитися, то воно буде рухатися разом із компресором. Флянці. Сумління, я думаю, мало би тримати. Що там приніс болти? Перша прокладочка де? А мазати будеш тут чистити ці, ні? Візьми, ну, ножичка, це щистити треба стару прокладочку. Тут вона приліпла заводська, хай собі буде на цьому місці. А тут треба щистити. Ну, я знаю, можна було більше цих наварити, щоб була краща конвекція. Воно так буде розсіватися тепло. Воно, бачите, як сходиться з двох головок в одну. Тут дві, в цій головці все разом тут головка. <laughs> Це справжні головки, дві головки. Сходяться в одну, сюди, сюди, на середину. Там розійшлися, а там знову зійшлися. Так буде розсіватися тепло. І конвекція буде. Все, вже прикручуємо це місце. Прокладочку поставили. Якби гроверочка, але бачимо, без шайб, без гроверів, без нічого було. З заводу. Затягуємо і тут же ми оце приваримо. Тут воно тільки так, щоб у нас не було вібрації, не ламало тут, розумієте, не було навантаження на ці флянці, хоча тут воно приварене непогано. Трошки все одно воно буде охолоджувати. Конденсат не стигатиме, там температура така, що конденсат буде висихати, мабуть. А якщо буде, потече. Ну, взимку може тут прихопити цього клапана. Та взимку що ж може бути? Треба накидного ключа, бо тут головкою не добереться. Недобре головкою. Ось ось вже буде запуск, вже недалеко. Ну що, зібрали ми його до кучі. Не знаю, наскільки відео передає. У нас конструкція, яка вийшла. Патрубочок одна головка, друга головка. Охолодження, може, ми потім ще наваримо ребер, якщо треба буде. Єдине, що тут ще зробити прихваточки. Це прикрутили ми, це прикрутили, а треба прихопити тут метал сюди. Дивіться, все підійшла наша труба металопластик. Була, так залишилася. Я сумніваюся, що зараз буде гарячіше, бачите, тоді був обдув. Вари. І все, і зараз будемо запускати. Єдине, що центр ваги у нас дуже змістився і він переважує сам себе. То, мабуть, ми колеса все ж таки то переваримо. Якщо він буде качати. Не хочеться зайво робити щось, бо не знаємо, що його стану. О. Ще не знаю, чи він буде сильно грітися, чи не буде грітися. Це вже таке. О. І як літом він буде, ну, побачимо. Обороти, мабуть, завеликі для нього.
Хоча наш статоскоп визначив десь приблизно 1500, може для його і нормально, бо є компресори якби на більше обертів розраховані. А так якби рекомендують 1000 обертів приблизно. Ще тут якісь датчики є. З'єднані з одною головкою, з другою. Що за воно? Ще тут якась трубка, бачите, зайва. Ніхто не знає, що. Може, сапун якийсь. Може, сапун. Побачимо. Масло якесь там є на дні. І будемо запускати. Що, запускаємо? Включили ми. Так, пускай, пускай. Оце бере. Не знаю, чи двигун витримає. Оце бере. Спрацювала автоматика чи ти виключив? А чого?
Ні, я виключив, не спрацьовує.
А чого не спрацювала? А скільки у нас на 7 хвилин було? Вже 9?
Ні.
А де шипить? Короче, у нас шипить десь.
Не знаю. Або може біля прокладки, або на асфальті.
Десь щось десь травить. Короче, качає як навіжений. Качає як навіжений. Будемо розбиратися, що десь.
Там.
Десь якесь шипіння.
Ось є.
Там десь шипить?
Оце шипить. І там шипить.
А ні, тут нема.
Є там.
Зараз розберемося, треба брати мильний розчин, бо так ми не знайдемо. Під час перевірки виявилося, що це манометр обманює. Бачите, він зашкалив, зашкалив, зашкалив. Перевірили іншим манометром 8 атмосфер за лічені секунди. Я не знаю, що так качав, але він, мабуть, буде грітися. Ця труба, не встигло воно нічого, так? Да? Взагалі холодне. А сам, ну, бачите, він на морозі вже не холодний, так? Да? Один раз накачав, і вже не холодний. На мотор не знаю, як він.
Майже холодний.
Може, якесь охолодження зробимо літом на нього. Побачимо, ну, качає то. Страшно уявити, як він качає. Мабуть, оберти завеликі для його. Завеликі оберти, то він швидко качає. Про те, що качав, ну, але тут 4 циліндри. 4 циліндри. Зараз ми перевіримо, де що шипить. Тут десь травить, так? Да? Все круг де щось травить. Да, це щось травить. Зараз знайдемо, де що шипить, щоб у нас не трапилося тиск. Десь от по цьому манометру взагалі десятку показує, але спрацювала автоматика. А зараз, дивіться, ми зараз травимо воздух. І зараз працює. Випускаємо воздух тут. Спрацювала автоматика. Оце качає.
Оце качає. <laughs> Да, безподобно. Стравили ми повітря. Хлопці не вірили, казали, може, бачок не йде, десь щось перемерзло. Зараз побачимо, як він качає. Я не можу, кажу, оберти великі, не знаю, як він буде грітися, як він буде служити, ну качає безподобно. Пускай. Робить ніяко, так? Да? Ніяко робить. Ну, манометр нас обманює, але швидкість накачування ми побачили. <laughs> Оце тема. <laughs> 50 літрів є, так? Да?
Дякую.
Ну що, ми перевірили. Все файно, все добре. <laughs> Варив трошки на великому струму, і тонкостінний метал, просто кратер був, перегріло на кінці, на чистому. Там, де було зварено, там це не проходило. Мова про інше, мова про те, що центр ваги нас, він падає сюди. Хильне, бачите, він падає просто. Він сам себе переважує. Наприклад, колеса перенести. Перенести колеса треба перекидати. Перекидаємо, масло виливається в сапун. Шкода, якось таке масло якесь. Ну, все made in не наше, все якісне тут. Все брендове. Шкода ж такого компресорика владити. Зіпсувати. Ну, то потім, може, купимо нове масло, але я боюсь, що нове потім буде не такої якості. <laughs> Що такого ми не купимо. Все, тримає, нічого ніде не шипить, не травить. Не знаю, як він буде грітися влітку. Побачимо. Побачимо, як він буде грітися, що воно буде з того. Сюди, може, кажу, ще, якщо треба буде охолодження, ребер додамо, а може там, в принципі, того охолодження вистачить. Може, ми якийсь вентилятор тут додамо. Включатимося разом з компресором і ще обдув якийсь придумаємо щось. Не знаю, що буде. Треба його, як то кажуть, поюзати, да? Що вирішити з тими колесами, що робити. Все, на сьогодні вистачить нам. Далі буде нове відео, нова тема. А це відео вже у нас закінчилося.
Компресор зачотний. Я просто не очікував від нього такого. Кажу, можливо, що оберти, ну, але мотор витягує. Мотор витягує, ніяких проблем немає. Не знаю, зараз в мережі, мабуть, немає, це від інвертора все воно працює. Якщо хлопці включають зварки, так і ходять. Їм акумулятор, не акумулятор, їм байдуже. Все, пишемо, коментуємо, що ви по цьому думаєте. Що за компресор, можливо, хтось знає, який оберт на нього треба. Це було б саме цікаво. І всім до побачення.